Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Доброї ночі. Терористи посилили обстріли Запорізької області. Минулої доби росіяни завдали сто тридцять артилерійних ударів. Цієї ночі вони поціляли селище Біленьке, понівечивши снарядами кілька приватних будинків. Минулося без постраждалих. Та перед цим окупанти вгатили по середмістю Запоріжжя із Ес триста. Ракета пошкодила кілька багатоповерхівок, поранені дев'ятеро містян. Ті, хто вцілів, одразу взялися розбирати завали та нашвидкоруч лагодити вибиті вікна та двері. Люди твердять, руський мір знову приніс чимале лихо, та їх цим не злякати.
Від ранку у кварталі у середмісті гомін та гуркіт техніки. Місцеві мешканці оглядають понівечені п'ятиповерхівки, комунальники прибирають розтрощену цеглу та рештки вікон.
Пятеро с этой стороны, пятеро с этой стороны.
Російська С триста рвонула біля цього будинку посеред ночі. Ось величезна ракетна вирва. Найбільше вибухова хвиля побила два будинки по сусідству.
Це було десь година п'ятнадцята, і всі прокинулись від вибуху. З дитиною в чому були на вулиці.
Пані Євгенія, у квартирі якої вибухова хвиля винесла вікна та балконний блок, певна, а вони із п'ятирічною Софійкою вижили дивом, бо усе довкола прошивали уламки російської ракети.
Все так, і сюди потрапив. Ну, і там десь маленькі також осколки були в ногах, осколки чоловіка трошки припекло.
Ось ті носії руского міра, що ледь не укоротили віку молодій родині.
Ось тут на диванчику було.
На допомогу людям, в яких потрощило житло, окрім надзвичайників та комунальників, примчали й волонтери.
Зранку позвонили, сказали, що тут дуже потрібна наша допомога. Тому ми тут.
Посадовці кажуть, унаслідок теракту пошкоджено зо півтора десятка будинків. Насамперед, мовляв, треба затулити вікна, аби зберегти тепло. Тим, у кого житло геть понівечило, обіцяють допомогу.
Обов'язково це вікна закриються, тому що там є вже опалення, тому що в деяких квартирах вікна не повилітали і люди там мешкають. А люди, які постраждали, зараз будуть знаходитися, як кажу, в тіцах, в дитячих садочках, потім ми будемо знаходити їм житло для тимчасового перебування.
Поранень унаслідок теракту зазнало дев'ятеро людей, з яких троє діти. Запоріжці зізнаються, вже трохи відвикли від обстрілів середмістя. Та дарма.
Ворог підступний, він намагається Бити йому байдуже, бити це по людям, по промисловій інфраструктурі, по військовій інфраструктурі. Всі цілі для російського окупанта – це військові цілі.
Мешканці, яким пощастило вціліти, сушать голови, за який кошт лагодити житло. Пані Євгенія каже, хай би що візьмуться за ремонт і житимуть далі, бо ж нелюдам-терористам їх не залякати.
Вони не люди. Люди такого не роблять. Це у мене більше нема слов. Слава Україні!
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Про допомогу, яку влада надасть жителям зруйнованого будинку, розповів заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Постраждалим обіцяють грошові виплати та тимчасовий прихисток.
Місто та область облаштували місця для тимчасового розташування всіх сімей. Місцева влада виплатить матеріальну допомогу всім сім'ям загиблих, всім, хто втратив своє житло, і тим, чиє житло постраждало. Зараз у Дніпрі на базі адміністрації Соборного району Дніпровської міської ради діє центр у форматі єдиного вікна. Жителі постраждалого будинку зможуть в одному місці оформити всі необхідні документи і отримати допомогу.
Вторгнення Росії в Україну та світова інфляція в центрі уваги на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Гасло цьогорічного зібрання – співпраця у фрагментованому світі. Втім, російська війна в Україні – одна з найгарячіших тем обговорення. До четверга в центрі Давосу працюватиме проєкт «Україна – це ти» та «Український дім». Тут можна побачити відео та фото історії українців, які загинули або постраждали від російської орди. У цих стінах лідери думок обговорять російські воєнні злочини, міжнародний трибунал та інвестиційні можливості для України. І те, що сталося з українцями, може статися з кожним, кажуть на відкритті проекту «Ukraine is You» від фонду Віктора Пінчука. Український бізнесмен та філантроп закликав світ приєднатися до звільнення українців, до моменту боротьби за свободу та справедливість, а також бути поруч у момент горя і страждань, які відбуваються в Україні щодня та щогодини. Також Віктор Пінчук нагадав про російську атаку на багатоповерхівку в Дніпрі і те, що в Україні поки немає П П О для збиття ракет Х двадцять два. Тому закликав Захід надати критично важливі нам системи «Петріот».
We don't have defense.
В Україні немає захисту від цих потужних ракет, але він існує, і ви його маєте.
But it exists, and you have this. For example, Patriots. Please send this equipment to Ukraine now, because please imagine, imagine Ukrainians in this moment of tragedy, and maybe it will help you to make this decision faster.
Зокрема, це установки «Петріоти». Надайте Україні це військове обладнання зараз. Уявіть собі Україну в момент такої трагедії, і це допоможе вам прийняти це рішення якнайшвидше. Ця війна має багато фронтів, і військовий головний.
Military front where, where our heroes risk their lives and fight.
Там наші герої, які ризикують своїм життям і борються за Україну.
But cultural front is also very important.
Однак фронт культури також має свою вагу та потенціал, особливо в тому, що стосується залучення ефективної зброї для українських військ.
And uh, I believe that art is, has potential to be very efficient, not only tool, very efficient weapon.
Думаю, наша тут присутність допоможе переконати лідерів думок і рішень надіслати її якнайшвидше.
Maybe it will help convince decision makers.
Цей рік може не стати роком кризи, про яку всі говорять, якщо стане роком реалізації формули миру в Україні. З такими словами до учасників форуму звернулася перша леді України Олена Зеленська. Вона закликала світ згуртуватися для боротьби з російським агресором і зазначила, в Україні немає безпечних міст і вихідних від війни, а кожен, хто перебуває в Україні, ризикує життям. Зеленська попередила, нині є загроза обвалу того життя, до якого звикли люди у світі або до якого вони прагнуть. Тож необхідно докласти зусиль, щоб зупинити свавілля росіян.
Як світ хоче досягти кліматичної нейтральності, якщо поки не зупинив навіть спалення цілих міст в Україні? Це те, що робить Росія своєю артилерією, ракетами, іранськими дронами. І ви всі знаєте, що російська агресія ніколи не мала на меті обмежитися українською територією. Ця війна може піти далі і зробити кризи ширшими, якщо агресор не програє.
Росія почала бити по Україні з С чотириста. Саме з цих зенітно-ракетних комплексів росіяни обстріляли Київ та область чотирнадцятого січня. Це підтвердили у наших повітряних силах. Запускали їх з Брянської області. Полетіло понад десять таких ракет по балістичній траєкторії. Наше П П О наразі не має засобів, щоб їх збити. Раніше окупанти гатили по прифронтових містах – Харкову, Миколаєву, Херсону, але з С триста. Її удари невибіркові та неточні. Чи ще в більшій небезпеці тепер Київ? Наталя Кулик продовжить.
Ось уламки ракет, якими росіяни вранці чотирнадцятого січня обстріляли Київ. Знімки оприлюднило військове видання «Дефенс Експрес». Тоді вибухи пролунали до оголошення тривоги, величезна вирва після прильоту та побиті будинки в селі на Київщині за півсотні кілометрів від столиці. За маркуванням на уламках фахівці визначили – це ракета від російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф», якими так пишаються у Кремлі. І, ймовірно, це вже не перший удар з С чотириста по столиці, кажуть у «Дефенс Експрес».
Бойова частина цих ракет, вона має масу сто вісімдесят кілограмів, але в цю масу входять не лише вибухова речовина, а так звані спеціально попередньо сформовані уламки. Фактично, з огляду на вигляд цих уламків, можна стверджувати, що і тридцять першого грудня по деяким об'єктам в Києві були використані саме ці ракети до комплексу С чотириста.
С чотириста – це сучасніша модифікація радянської С триста. Обидві призначені для протиповітряної оборони. Збивати літаки, ракети та безпілотники. Але росіяни цинічно б'ють з ер зе ка по українських містах, які найближчі до фронту. Харкову, Запоріжжю, Миколаєву, Херсону вбивають українців. А тепер поцілили й по Києву. Удари з них неточні, а руйнування значні.
Основна мета, яка ставиться, щоб ракета кудись влучила, куди Там С триста, С чотириста ракети, їхня ефективність, їхня прицільність доведена на тридцяти-сорока кілометрах по наземним цілям. Все, що більше, вони не влучають. Це методи терористичного ведення війни.
Ракети від С триста вражають цілі на відстань сто кілометрів, від сучаснішого С чотириста на двісті п'ятдесят. З півночі окупанти можуть запускати їх як з територій Білорусі, так і Росії. Звідки саме був обстріл чотирнадцятого січня у нашому Генштабі не поточнюють. У зоні ураження може опинитися не лише столиця.
Всі ці міста, які раніше ворог міг обстрілювати лише крилатими ракетами, зокрема там Львів, там Луцьк, Івано-Франківськ, тобто Західна Україна, тепер фактично вони можуть перебувати під ударами власне комплексів С чотириста. Кількість нових ракет до комплексів С чотириста так само має вимірюватися щонайменше тисячами, тому що це витратна, витратні матеріали. Впродовж там п'яти-семи останніх років Росія готувалася до переоснащення.
Вчасно виявити запуск, а відповідно й оголосити повітряну тривогу практично неможливо, кажуть у наших повітряних силах. Так само і збити їх ми не можемо, адже наша П П О – це теж радянські С триста.
Ці ракети летять по балістичній траєкторії, тобто піднімаються високо вверх і опускаються з великою швидкістю вниз. На це, ну, на це йде часу, ну, приблизно там близько двох хвилин. Потрібні засоби протиракетні, це засоби, е, такі як нам обіцяють уже надати партнери найближчим часом. Це дві батареї «Петріот», модифікації ПАК три здатні знищувати балістику, так само і ракети, е, так само і комплекси САМП-Ті.
Поки ми чекаємо на сучасні комплекси від партнерів, єдиний можливий варіант – це знищувати російські ер зе ка на позиціях, звідки вони завдають ударів, наголошують у повітряних силах. Збройні сили вже мають такий досвід. Від двадцять четвертого лютого знищили двісті двадцять ворожих установок. Але вони мобільні, росіяни їх постійно переміщують. До того ж, раніше ми знищували С триста на окупованих територіях. Удар по Білорусі Росія може використати як привід нарешті втягнути її у війну.
Вони ж теж переслідують два завдання. По-перше, три. Завдати нам якихось руйнувань, психологічний тиск, терор, ось цей. І третє, спровокувати нас на нанесення військових ударів, щоб у Лукашенка розв'язались руки, що треба йти воювати, бо Україна напала.
Нині надія на те, що Україна якомога швидше отримає іноземні комплекси протиракетної оборони. На думку військових експертів, для прикриття столиці потрібно від двох батарей «Петріот», для захисту півночі країни від десяти батарей. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ще одну батарею протиповітряної системи «Петріот» Україні нададуть Нідерланди. Про це у вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Новину, каже президент, сьогодні повідомив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Тобто це вже третя батарея, яку пообіцяли партнери. «Петріот» Україна отримає також від США та Німеччини.
Україні буде надана ще одна батарея «Петріот». Дякую, Марку. Тобто маємо вже три гарантованих батареї. Але це тільки початок. Ми працюємо над новими рішеннями для зміцнення нашої П П О.
Олексій Арестович вже не радник Офісу президента. Після скандальних заяв щодо трагедії у Дніпрі він написав заяву про звільнення. Свою відставку Арестович у соцмережах пояснив тим, що допустив принципову помилку. В Офісі президента відреагували оперативно. Керівниця апарату Офісу Марія Вітушок вже підписала наказ про звільнення. Нагадаю, після російського ракетного удару по будинку в Дніпрі Арестович заявив, що ракета Х двадцять два її збили сили П П О, внаслідок чого вона впала на житловий будинок. Цю заяву вмить підхопили російські пропагандисти. Повітряним силам довелося спростувати озвучене, пояснюючи, що перехопити таку ракету взагалі немає чим. Олексія Арестовича почали критикувати і вимагати його відставки. Після чергової атаки росіян ситуація з енергетичною інфраструктурою Києва критична. Про це заявив мер міста Віталій Кличко. Нині столиці бракує близько тридцяти відсотків необхідної електроенергії. Тим часом в Укренерго повідомили, через дефіцит потужності в енергосистемі України у шести областях сьогодні застосовують аварійні вимкнення світла. Найважче з електропостачанням у ранковий і вечірній піки споживання. Енергетики роблять все, щоб ліквідувати наслідки масових ракетних та дронових атак по нашій інфраструктурі. Місія МАГАТЕ прибула на південноукраїнську атомну станцію на Миколаївщині. Про це повідомив керівник Рафаель Гроссі. Відомо, що прапор міжнародної організації підняли на території електростанції. МАГАТЕ розмістила постійну технічну групу південноукраїнську. Місія працюватиме на всіх українських станціях, аби зменшити ризики ракетних ударів рашистів по енергооб'єктам. Супутниковий інтернет завдяки системам Starlink має з'явитися у всіх поїздах Інтерсіті Плюс до кінця дві тисячі двадцять третього року. Про це написав голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. В Укрзалізниці завершили тестування Wi-Fi на базі Starlink у швидкісних поїздах. Для цього обладнали Starlinkами один поїзд Інтерсіті і катали його на різних маршрутах протягом ста днів. Зрештою, доступність інтернету на маршруті становила дев'яносто сім відсотків зі швидкістю до ста мегабіт за секунду. За словами Камишина, протягом року супутниковий інтернет має з'явитися у всіх поїздах Інтерсіті Плюс. В Одеській області не вистачає пунктів незламності. Нині їх у регіоні понад дві сотні, але цього недостатньо. Також не всі центри забезпечені інтернетом, теплом, харчами та питною водою. В Одеській обладміністрації обіцяють виправити ситуацію до настання морозів, аби в разі повного блекауту жителі змогли зігрітися та зарядити телефони. Для цього продовжують співпрацю із західними партнерами. Найближчим часом очікують нову поставку генераторів.
Фактично кожного дня такі пункти незламності з'являються і в Одесі, і по наших громадах. Зараз мова може йти про те, що вони мають підвищитися у якості, зокрема, має бути, звичайно, і зв'язок, і вода, там, продукти харчування, інтернет і так далі, тому подібне, опалення.
Під ковдрою через кордон. тридцятидворічний утікач від мобілізації намагався незаконно потрапити до Угорщини, заховавшись у машині. Ухилянт – житель Закарпаття. Його виявили у пункту, пункті перепуску Лужанка посеред ночі. За кермом легковика була його знайома дев'ятнадцятирічна дівчина. За незаконне переправлення через кордон їй загрожує до п'яти років позбавлення волі, а на чоловіка чекає штраф. З початку січня прикордонники Мукачівського загону затримали майже сотню втікачів від мобілізації. У Києві представили роботи, які в окупації писали херсонські художники. Коли місто захопили росіяни, більшість митців виїхали. Ті, що залишились, були змушені творити підпільно, а роботи ховати, адже намальоване точно не сподобалося б росіянам. Нині з картин зробили анімації. Цей формат краще донесе світові те, що відбувається в Україні. Ольга Чайко бачила роботи.
Це ілюстрація того, як ми в Херсоні жили протягом трьох тижнів, коли у нас не було світла, не було води.
Юлія Данилевська вперше за час війни виїхала із Херсона до Києва на кілька днів. Сюди привезла свої роботи. Це розписані фломайстером і вкриті лаком кахлі, на яких те, що вона за вісім місяців окупації бачила у рідному місті.
Ми хотіли показати, знаєте, що ми, скажімо так, от безголосі, ми не можемо виявляти свої антиросійські настрої, але ми хотіли показати, що Херсон – це не російське місто, а що Херсон – це Україна.
Каже, перші дні нічого не писалось, усі займалися виживанням. Та потім ніби прорвало. Митці почали збиратися у майстерні Олександра Жуковського і спочатку просто говорити, потім писати. Фактично митці вели щоденник окупації.
Перші дні, перші місяці, це ми, ми виживали, це була загроза голоду, ми стояли в цих чергах. І потім, коли все, все ж таки, ну, трохи ми зрозуміли цей формат, що якщо ми будемо досить обережні, якщо ми будемо, ну, так, якось, ну, ми вже зрозуміли, як там виживати. І захотіли щось робити.
Вони ходили на протести і малювали у так званій резиденції в окупації. Згодом це вилилось у такі роботи, які нині можна побачити хіба у вигляді анімації. Полотна із Пукіним та Шмелем Олександр заховав у гіпс, аби не побачили окупанти. Нову роботу назвав «капсулою часу».
Самая тема, идея спрятать это, оставить на видном месте.
Я взял это, скрутил в такой тугой рулон, обмуровал э, таким гипсом. Я там даже такую маленькую записку оставил, что когда это вскроется, я думаю, тогда уже настанет мир.
Усі фото у телефоні зачистив та встиг відправити друзям, а далі вони вірусно розлетіли світом ось у такому мультиплікаційному вигляді. Юля ж вивішувала все у соцмережах, закривши свій профіль від сторонніх, тому анімації – це ще й історії мистецького виживання.
У них це виливалося у такі щоденники. Це такий феномен для мене. Це просто привернути з іншої точки зору увагу на ці роботи, тому що різні люди по-різному сприймають. Хтось там любить тексти читати, хтось любить картинки дивитися, хтось любить якусь, якийсь рух, там, анімовані картинки.
Ефрейтор Бельдиев приехал в Украину и процветает.
Анімації з роботами шести митців із Херсона зробили автори, які поки себе не називають, за підтримки ЮНЕСКО у рамках програми «Реконекшн», яку запустила ГО «Музей сучасного мистецтва». Одне з полотен Олександра Жуковського є пророчим.
Вот эти ребята, они как бы начинают видоизменяться. Они изначально злые, но здесь у них улыбки на лице. И то есть художники, забрызгивая их краской, меняют их внутреннее сознание.
Його написав як експерименти з використанням хлорки замість білого кольору за десять років до вторгнення росіян, та зображення до болю нагадує те, що відбувалося у Херсоні. Щоправда, за тодішнім задумом автора, мистецтво врятувало світ.
Творчество и искусство в целом, оно как бы может, ну, противостоять, как, в принципе, более сильное оружие, нежели там автомат или винтовка.
До кінця місяця картини, які пережили окупацію, можна побачити у Києві в галереї Naked Room. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, I C T V, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Бережіть тепло та електрику, вірте у Збройні Сили України та допомагайте нашим воїнам. І перемога обов'язково буде. Тихої та мирної нам ночі.